Нарешті в Україні з'являється інтелектуальний бізнес. На даний момент починає впроваджуватися національний проект «Технополіси України». Але Харків вирішив не чекати на інших, а піти своїм впевненим кроком. І на даний момент законопроект про технополіс П'ятихатки знаходиться на розгляді у Києві. Отож далі у програмі дивіться, чи прижилися кластери до економіки Харківщини? Від теорії до практики за декілька років. Інноваційні проекти України, технопарки та технополіси. У Києві планують створити українську силіконову долину, а у Харкові під технополіс П'ятихатки вже написаний спеціальний законопроект. Різні країни давно обрали свій шлях зовнішньої інтеграції та нарощування економічних м'язів. Якщо американський бізнес агресивно поглинає свого конкурента, то Японія виявилася більш поміркованою у своїх діях. Там інноваційна економіка розвивається за кластерною моделлю. Ідею кластерного розвитку регіональної економіки Олександр Дудка пропагує вже декілька років. Сьогодні його ідеї почули та зрозуміли. Кластери знайшли свою підтримку у стратегії інноваційного розвитку Харківщини до 2020 року. І на даний момент наш регіон найбільш активний у використанні кластерної моделі розвитку.
У нас сформировано 10 кластеров, которые охватывают практически все сферы деятельности хозяйственной. Если в других регионах 2-3 кластера выделены в качестве ключевых, то в Харькове решением Совета инвесторов при председателе Харьковской областной государственной администрации была сформирована вот такая концепция развития 10 кластеров.
Така кількість кластерів не лише цифри, а показник потенціалу та компетентності регіону.
Если у вас есть кластер биофармацевтический, то явно, что у вас тут есть специалисты-фармацевты, наверное, есть высшее учебное заведение, которое готовит фармацевтов. Наверное, вы можете здесь заниматься генноинженерией, если у вас есть такие специалисты. А если у вас есть кластер легкой промышленности, то, скорее всего, что у вас ткачи, значит, и обувщики, и вот те люди, которые могут разрабатывать дизайн одежды. И, конечно же, когда вы как инвестор ищете площадку, куда вам прийти со своим проектом, то вы ищете площадку, на которой есть тот кластер, которому соответствует ваш вид деятельности.
Актуальність кластеризації економіки продиктована часом, зазначають спеціалісти, оскільки традиційна модель економічного розвитку на сьогоднішній день виявилася нездатною задовольнити нові реалії життя та нові вимоги. І економічна криза лише підкреслила такий дисонанс.
Україна має усе необхідне для створення кластерів, запевняють фахівці. В першу чергу напрацьований десятиліттями науково-технологічна база та високий рівень освіти. І якщо все це застосувати цілеспрямовано та організовано, регіон знову буде одним з перших в економічних показниках, запевняють експерти. На відміну від індустріальних зон та парків, кластер є неформальним об'єднанням фірм. Для появи кластеру має бути довіра, спільні стратегія та інтерес, які б об'єднали підприємства у досягнення спільної мети. І кожен учасник кластера використовує свій ресурс для реалізації цього спільного проєкту.
В кластер входят не только предприятия, которые непосредственно выпускают конечную продукцию в данном бизнес-направлении, но и те, кто является поставщиками сырья, материалов, комплектующих, те, кто готовит персонал, то есть готовит работников и менеджеров, и непосредственных исполнителей, а также государственные органы регулирования, которые влияют на деятельность данного бизнес-направления, органы сертификации, а также предприятия инфраструктуры, например, торгово-промышленная палата, которая она фактически входит во все кластеры, потому что она оказывает услуги во всех направлениях, во всех бизнес-сферах.
Термін «кластер» вживається у різноманітних сферах. У сфері економіки він відомий ще з минулого століття і пов'язують цей термін з ім'ям відомого економіста Майкла Портера.
Майкл Портер, проанализировав ситуацию в различных бизнес-сферах, он выделил некие территории, в рамках которых более активно развиваются некие бизнесы. И он увидел, что это происходит благодаря тому, что предприятия съезжаются на одну общую территорию, находя на этой территории заказчиков, находя уже компетентную, эффективную рабочую силу, находя себе партнеров, с которыми они могут рождать новые проекты. В результате того, что специалисты, общаясь друг с другом, глядя на то, как развивается бизнес у своих конкурентов, учась делать что-то лучше и генерируя свои собственные идеи, более быстрыми темпами развивают данное бизнес-направление. То есть такой чудесный пример, как Голливуд, это самый известный кластер, потому что его продукцией пользуются все в мире, и кинематографические. Силиконовая долина, кластер высоких технологий, IT-технологий, все знают. Лондонский Сити, финансовый кластер.
Сьогодні кластерну модель економічного розвитку впроваджують багато країн. Так, в рамках глобального російського інноваційного проєкту «Сколково» працює 5 кластерів. Основні напрямки – інформаційний, біомедичний, енергоефективний, ядерний та космічний. Інформація на офіційному сайті Сколково у вільному доступі. Там же можна дізнатися про умови участі у кластері.
Сколково свого роду російська відповідь американській силіконовій долині, тільки із своїм національним колоритом. Так, для участі запрошуються усі науковці, винахідники, проте юридичні особи обов'язково мають бути резидентами Російської Федерації. Фінансування проєктів буде здійснюватися за рахунок бюджетних коштів. Потужний на інтелектуальні ідеї Харків не став очікувати загальноукраїнський проєкт під назвою «Технополіси України», а дав свою відповідь і Сколково, і Силіконовій долині одночасно. На даний момент Харків серйозно впроваджує проєкт технополісу П'ятихатки.
Инновационный город или город высоких технологий, наукоград, как называют в Российской Федерации подобные образования. То есть это территория, на которой более 50% производимой продукции имеет отношение к высоким технологиям.
Район міста П'ятихатки обраний не випадково. Саме там знаходиться один з найпотужніших наукових центрів України – Український фізико-технічний інститут.
Почему Пятихатки, наверное, ну, тоже понять можно достаточно быстро, потому что Национальный научный центр Харьковский физико-технический институт – это крупнейший научно-исследовательский центр Украины, самый крупный. Вот. Основанный в 1928 году, с великолепной научной школой, накоплен большой опыт именно в прикладной физике, притом в разных направлениях, как в ядерной физике, как в материаловедении, физике плазмы.
Власне, уся інфраструктура технополіса вже є, нічого нового будувати не потрібно, загинають плюси на пальцях ініціатори проєкту. Потрібно лише впровадити відповідні преференції.
Там есть и жилая зона, в которой живут ученые, там есть и факультет физико-технический Харьковского национального университета имени Каразина. Поэтому там полностью есть вся инфраструктура, необходимая для жизни, для развития этого городка.
Колись то саме тут працювали відомі вчені, часто їх досягнення визнавали не тільки у вітчизняній науці. І сьогодні фізико-технічний інститут не заслаб, вчені орієнтуються у світовому ринку послуг та пропозицій та знають, на якій полиці їхньому товарові рівних немає. Як результат успішного менеджменту розробки вчених користуються популярністю як на внутрішніх, так і на зовнішніх ринках.
Вот сейчас строится океанариум у нас в Харькове, в торговом центре «Караван», и, как говорится, там будет система очистки воды на наших приборах. А с американцами мы имеем американский патент, мы работаем вообще очень давно. И регулярно, как говорится, производится отгрузка продукции вот этой в Соединенные Штаты. Значит, направление очень интересное – стенты. Титановые быстро растворимые стенты применяются при лечении атеросклероза сосудов.
Наша разработка финансируют швейцарцы клинические и доклинические исследования для того, чтобы у себя в клиниках это дело применять.
Проект технополісу П'ятихатки унікальний щодо України. Він став складовою частиною національного проекту «Місто майбутнього». Вже сьогодні завершений спеціальний законопроект, який визначає та регламентує діяльність технополісу П'ятихатки як вільного економічного простору.
Наиболее отвечающей отечественным подходам и законодательству является все-таки модель специального режима территории свободной экономической зоны. Потому что, согласно закону об общих началах функционирования свободных экономических зон еще 1992 года, технополис указан в качестве одного из видов свободной экономической зоны. С другой стороны, никакого определения технополиса в украинском законодательстве не существует, что открывает возможности для собственного построения соответствующей правовой модели.
Це новий досвід для українського законодавства, тому законотворцям довелося буквально з нуля починати розбирати терміни інноваційних структур, визначати та розрізняти поняття технопарк і технополіс. Отож, згідно із законопроектом про технополіс П'ятихатки, функціонування буде здійснюватися за наступним механізмом.
Конструкция технополиса позволяет наладить тесное взаимодействие между научным миром и реальным сектором экономики. Для этого был проработан и предложен подход проектный, чтобы льготный режим предоставлялся для реализации конкретных инновационных и инвестиционных проектов, которые прошли предварительную экспертизу. Даже физические лица, которые являются просто разработчиками своей новой идеи и не являются научными сотрудниками, не собираются представлять какое-то научное заведение, могут подать свой проект в орган управления спецрежимом для проведения его экспертизы. В случае, если такой проект получает позитивную оценку экспертизы, то предлагается физическому лицу выбрать одну из организационных форм. Он может зарегистрироваться как предприниматель для ее реализации. Он может предложить другому юридическому лицу участвовать в его реализации как главный исполнитель. А может создать, выступить учредителем юридического лица. И благо сейчас отечественное законодательство позволяет очень просто регистрировать новые юридические лица.
Якщо законопроект буде прийнятий, умови для бізнесу у технополісі будуть схожими на казку, оскільки виглядають вони дуже просто – пільги помножені на пільги. Де буде розміщуватися технополіс П'ятихатки, поки що не визначено. Один з варіантів, що це буде місто у місті. Тоді територія технополісу П'ятихатки буде адміністративно-територіально співпадати з власне межами.